Дивись, як живу, дивись, як живу.
Та що ти живеш? Ліпше, ліпше за всіх двічі, і котів маєш, і котів маєш, що тобі ще треба?
Що добре живу тут? Та, та жінку ще треба. Жінку треба. Нема кому побрати, не помити нічого.
Ну. Викликати.
Що маєш?
А що, зараз заплачу? Приїду? тисяча двісті тисяча двісті година.
Куру, куру мені якусь дасть куру? Куру якусь мені привезеш куру?
А що ні? Зараз о, йде дзвінок і вже їду. І перевернув той вали.
Але саме.
Ну ні, а що ти думав, блядь?
Що, серйозно таке є?
Василь, зараз за гроші є що? тисяча двісті година.
А хто привезе її?
Василь, та то привезти тої херня, бо зараз вони зараз машина привозить, блядь.
Ну, а вона прийде до мене таку.
А хер куди? Там їй, що, їй заплатили гроші.
Ага.
Але головне, щоб тебе на півсему не був.
Ні.
А довго граєш, бо там е, до першого разу, поки не закінчиш.
Добре.
Година, але якщо за десять хвилин спустиш, то що? То ти, вона ще розвертається, йде до хати, або плати ще раз тисячу двісті гривень.
Дурно гроші, блядь.
Боже, годину якусь какао треба випити, якусь віари може.
Дурно гроші. Віагри ти дати.
Що робити?
Ну а в тебе останній раз коли був?
Давно за мною вже.
Глянь, вартує того.
Я який, я де знаю.
Ти, ти,
А ти що ключ на шиї носиш?
А що? Я губився, може.
Що? Що що?
Губився.
Губив?
Так.
А. От ковбаси на їй.
Ну добре, а що в тебе жінка коли було?
На, то куди?
Ти знаєш, коли була?
Коли?
На коли це вже.
А мало той хуй. А лиса де?
Яку?
Лиса та
Та нема вже, забудь. То вже та чи вмерла, чи жива, чи хуй, не, не знаю.
вмерла. Ще буде тягни.
А та така, що в тебе була така молодша, то не наша, десь звідти.
Та що спала?
Десь.
Тебе тут спала за цицьку ти показував.
Та не де вже.
Тоже не.
То вже літа пройшли, я вже знаю, де вже. То літа пройшли, то я вже знаю, де що до чого. Чи живі, чи не живі, чи що. Чи замуж походи. Хер його знає.
Добре, ти соку що не.
Бери пса.
Ну, жінку якусь.
Та я, я ти жінку найду, то не проблема.
Ну, але нормально.
Давай бери сотку тяни.
Нормально все, між нормально.
Там.
Нормально. Ви до мене приїхали, хлопці, віддали мене, дуже дякую.
Та ми це все готові відвідати просто. Ти що?
Так.
Тебе коли не треба, то ти під хату ходиш як колідник.
А мене ніколи не кликнете.
Як зай. А що як ти сам приходиш кликати?
То як приходжу кликнути, щось зробити вам, щось допомогти.
Ти
Та ти вони би під шукав.
Ну то чекай, я знаю, а ти, ти мене попередив?
Я прийшов з гори, та тебе що?
Ну я звідки знаю, мене не попередив, правильно, то звідки я
А де попередив? Я один попередив, не попередив, що равно прийшов з мого з могоричом, що як має бути.
тяни сотку.
знаю, звідки знаю? Я знаю, звідки ти приїдеш.
Баси, хліба, дзигари купили, а ти чого?
Що ти приїдеш? Не?
Ні.
Ну я звідки міг знати, правильно? Та я звідки, ти мене попереджений був, я би знав, я би його чекав тоді. Я